І всім привіт-привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні я цьому о, челіку, ну, це вже другий е, день, як я покупаю фрукт. Ну, я сьогодні попробую цьому челіку купити, може, класний випаде, може, не класний. Ну, зараз я перевірю. А ви підпишіться на мій телеграм-канал або, ну, а, або в Ютубі. Ну, або лайк поставте хоч, будь ласка. Вибачте, якщо що, я не сладкоежка для підписок і лайків. І у нас випав оцей фрукт. Ну, знаєте що? Я не знаю, що я з ним буду робити. Це дуже класний фрукт. Бар'єр фрукт. Це класно, як думаєте? Коротше, друзі, я цьому челіку дав цей фрукт, ну не знаю.
Вот, друзі, мої, мой телеграм-канал і мого друга телеграм-канал. І бой испугался, не бойся. Я